Томи Україна, які ми, ми Що до кінця! відбувся перший всеукраїнський фестиваль Шефест. Так молоді націоналісти відзначили 200 років від дня народження Тараса Шевченка в його рідному селі Моринці на Черкащині. 200 років по тому, як він народився, приїхати сюди, походити по його землі, виконати пісень на його тексти, почитати поезію, помалювати. Чи актуально робити фестивалі? В той час, коли йде війна, гинуть люди, дуже актуально. Тому що ця 360-річна війна, яку Росія безперестанку веде проти України, це війна не за територію, це війна за душі людей, це війна за мізки людей. І перед тим, як послати в Україну російські танки, в Україну послали російську попсу. Якщо ми не повернемо простір українського духу. Розстір української музики, українського слова. Якщо ми не українізуємо український Донбас і український Крим, ми їх ніколи не повернемо. Кухайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди. Роблять їх одолами. О, москалі чужі люди рублячи лихо злами. Просвітницька галявина шефесту місце для осмислення Шевченка пророка. Всі його слова актуальні до сьогодні. Гірше оці от е, люди, які за шмати гнилої ковбаси свою матір продають, тобто продають свої голоси. Людині дається можливість вирішувати долю держави. Вони просто продають свою державу. Це зрада. Раби підножки, грязь з Москви, Варшавське свіття, е, сміття ваші пани. От е, теж знаєте, це захоплення ким завгодно, тільки. Не своїми якимись видатними діячами Шевченка боялися в усі часи і намагалися приборкати усі режими. При цараті забороняли твори. Більшовики перетворили в комуніста, а сучасники у ліберала. Хоча той був правдивим націоналістом. Насправді Шевченко а, боровся за ідеї соціальної справедливості, а не рівності, і а, за ідеї національного визволення. Що комуністична влада повністю опускала і е, навіть заперечувала будь-який твір відкриваєте, читаєте і там ідеї українського націоналіста, українські е, визволення української нації, встановлення соціальної справедливості, тобто е, боротьба. І заклики від Шевченка до боротьби за Україну без пана і холопа символами революції юдності, як які будь-якої української революції, яка буде і далі. Будуть Шевченко і Бандера. Е, тому що без ідей Шевченка не було б ідей Бандери. Твої силі і духу живому. Та неправда встане воля і тобі одному помоляться всі язики во віки віти, а поки що течуть ріти, кровові. На жаль, так співало, що. Непроста дуже ситуація в нашій країні, і ми переформатували повністю благодійний захід. Головною метою якого є зібрати на тепловізор черкаським хлопцям, які зараз на Луганщині. Це дуже символічно, що Шевченка свій час викопили скріпа саме картиною. Зараз щоб картинами викупити Україну з такої легкої становища. нам декілька художників відомих, не дуже відомих, передали картини. Будемо реалізовувати і кошти вирушені придбати на АТО. Наприклад, ось це картини Валерія Франчука, заслуженого художника України. Ось ці чотири, та П'ята. Поряд картини його доньки Маріки Франчука. Поєднаний Гомар Сімпсон і Шевченко. Я вирішив скомбінувати два образи ну, дуже сильних. Ну, вони різні, звісно, ці образи. Вони єдині в тому, що вони відомі. Скільки за таку картину готові віддати? Ой, готові... За, за скільки готові її віддати? Е, е, Таку картину за 500 гривень. Ні, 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 ви собі треба яка вам більше? 20% з усієї вирученої суми віддається нашим українським воякам, захисникам України. Ну, Скажімо, якщо я торгую сьогодні, наприклад, 500 гривень, то я 100 гривень віддаю українській армії. Свободівець Віктор Лавренчук незвичайний відвідувач фестивалю. Він тут, у відпустці, приїхав у Моренці за бойовим духом. За кілька днів знову рушає на Донбас воювати. каже підтримка на фронті дуже потрібна. Вояки України, які борються зараз за нашу можна сказати, незалежність і єдність України дуже чекають підтримки. Не стільки грошей, скільки духовної підтримки від близьких і взагалі від українців. Нам просто робили шалені знижки а гурти взагалі кажуть. Та ми безкоштовно виступимо. У Нас були хедлайнери, від яких ми змушені були відмовитися, справді, але ті гурти, які сьогодні, це ті, які пройшли очищення на совість, я так вважаю, Вони вкладають свій час, свої сили, зусилля, і тут перед молоді виступають абсолютно безкоштовно заради цієї благодійної мети. Там, де стой, нам я, чекав, я так довго за захвили... Найкраща посана Тарасу в його – це наш цьогорічний майдан. Це виконання заповіту Тараса Шевченка Вражою злов'ю кров'ю волю окропити. Ми виконали ту першу фазу заповіту. Ми вигнали банду з нашої столиці. Але ми маємо не забувати другу фазу заповіту знищити Москву. А Хто ми Україні. які ми, ми знаємо?